Від початку року тернопільські патрульні зафіксували у місті сімдесят чотири Д Т П за участю пішоходів. У результаті четверо людей загинули, а сімдесят отримали травми. Працівники патрульної поліції визначили, де найчастіше у Тернополі стаються аварії і на яких вулицях пішоходам потрібно бути особливо уважними.
Ми можемо говорити, що найчастіше, поміж інших, так, Д Т П за участю пішоходів стаються на проспекті Злуки, на вулиці Івана Мазепи, на вулиці Торговиця, на вулиці Руській і на вулиці Тарнавського. На жаль, іноді внаслідок Д Т П люди гинуть. Також визначили, на яких саме вулицях міста у нас сталися такі Д Т П, в яких загинули люди. Це вулиця Київська, вулиця Бережанська, вулиця Микулинецька і вулиця Об'їзна.
Зазвичай Д Т П за участю пішоходів стаються на дорогах, які мають декілька смуг руху в обох напрямках. У вечірні години пік є більше ризиків потрапити під колеса автівки, адже водії можуть не побачити людину, яка раптово вибігла на дорогу, або ж почала переходити її вже на червоний сигнал світлофора.
Там, де найбільш жвавий рух транспорту, там найбільше частіше стаються дорожньо-транспортні пригоди. Так, на менших вулицях міста це, ну, не є так часто, але все ж таки хотілося б, щоб пішоходи перед тим, як пройти через проїжджу частину, зупинилися і переконалися, що це буде безпечно.
У темну пору доби пішоходам радять бути максимально видимими на дорозі. Для цього варто носити світлий одяг та використовувати світловідбивні елементи – браслети, наліпки. Розміщувати їх потрібно у межах плечей, грудей, на руках і ногах з обох сторін. Це найефективніша зона видимості для водіїв.
Звичайна стрічка, яка ніяким чином не зіпсує, наприклад, ваш там зовнішній вигляд, так, її можна розмістити на сумці, на руці, на одязі. Це не зіпсує ваш лук, так би мовити, але сто відсотків водій побачить таку стрічку, стрічку на проїжджій частині, тому що коли попадає світлофар на такий світлоповертаючий елемент, його завжди буде видно в темноті.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.